Всім привітики! Я рада вас вітати на моєму каналі. І сьогодні я вам покажу, як виглядає один із найбільших катків у світі. Знаходиться він в Оттаві, в провінції Онтаріо в Канаді. І зараз покажу, як це все виглядає. Раніше я навіть не могла собі уявити, що саме це він і є. Оу! Але виглядає це дуже-дуже цікаво. Ось ми маємо величезний такий канал, який влітку, звичайно, виглядає зовсім по-іншому, але взимку він повністю замерзає. І тут у нас виходить каток. Довжина цієї річки вісім кілометрів, і можна будь-де впродовж цього всього каналу кататися. Тут є ось такі заходи, тобто ось такі сходинки. Зараз вони зачинені, тому що вже плюсова температура. Але, наприклад, декілька днів тому ще можна було тут кататися. Зараз заборонено вхід. От, але якщо будуть морози, то це все відкриється, тому що товщина льоду ще дуже велика. Ось так заходите і катаєтесь. Всю цю площину чистять, а, особливо коли холодно. Зараз, бачите, не почищено, тому тут кататися неможливо. Але спеціальні трактори сюди заїжджають і починають це все чистити. Коли починається активний сезон, це дуже виглядає круто, тому що всі починають кататися від малого до старого, і навіть батьки з візочками, з дітками маленькими також катаються. І катаються не тільки, наприклад, ось тут або в центрі міста, катаються вони абсолютно по всьому периметру, по всіх вісім кілометрів. І люди іноді роблять навіть таку собі спортивну розминку і починають, наприклад, від початку каналу і аж до кінця ці всі вісім кілометрів просто беруть і проїжджають. Ось такі краєвиди тут мальовничі навіть взимку. Навіть якщо багато снігу, все одно дуже-дуже гарно. Також тут можна в оренду взяти собі ковзани. Якщо далі там подивитися, є різні заклади, де можна випити гарячого шоколаду, зробити, з'їсти якийсь смаколик і насолоджуватися ось такими краєвидами. Я, до речі, ще ні разу за два роки не каталася на ось цьому найбільшому катку у світі. В минулому році була не така холодна зима, тому його відкрили буквально десь на два тижні, тому що морози не трималися взагалі і прийшлось тільки дивитися чуть-чуть. Людям не вистачило часу, щоб нормально накататися. Але в цьому році зима прям дуже була холодна і прям дуже-дуже великі морози трималися. Я не знаю, десь місяця за два завжди от каток був відкритий, і це просто щастя для канадців, тому що вони обожнюють кататися. І навіть малесенькі діти, які тільки навчилися ходити, вони вже вміють нормально кататися на коньках. Цей весь каток абсолютно безкоштовний, ви можете просто сюди взяти свої коньки, спуститися і починати кататися.
Якщо вам потрібно коньки, ви можете також взяти їх в оренду, але я, я так подивилася, що вигідніше взяти, піти купити свої, чи брати в оренду, тому що воно вийде дорожче. Якщо ви декілька разів візьмете це в оренду, вийде вже нормальна копієчка. Як вам така альтернатива катку? Як вам така е, канадська ідея для розваг взимку? Пишіть в коментарях. Обов'язково залишайте коментарі із чотирьох і більше слів для того, щоб підтримувати український контент. Якщо вам сподобалось це відео, натискайте пальчики догори. Па-па!